Перед тим, як розповісти про нову передвиборчу програму, міський голова Андрій Матковський на розсуд присутніх у Палаці дозвілля «Листопад» презентував короткий відеозвіт про те, що було виконано із обіцяного у дві тисячі шостому році. Соціальні заходи, міські програми «Турбота», «Місто без околиць», «Чисте місто. Справа кожного». Програма подальшого розвитку міста на дві тисячі одинадцятий — п'ятнадцятий роки кандидата у мери Андрія Матковського носить назву «Єдність, Добробут, Розвиток». Писав її, говорить міський очільник, власноруч.
Але перш за все, я хотів би вам представити, хочу запросити до слова в нашому місті, любимому місті, місті Полтаві.
Багато в чому, як підсумок численних зустрічей з мешканцями мікрорайонів, установ та організацій.
Я хочу сказати, що були у нас недоліки в роботі, були у нас і певні проблеми, ми помилялися, ми вибачалися перед людьми. Зима ця, яка була, дуже багато чому нас навчила. Але чесно і відкрито хочу сказати, що сьогодні я і люди, з якими я працюю, не такі, як були в дві тисячі шостому році. І якщо б мати той досвід, який ми маємо сьогодні, в дві тисячі шостому році ми б зробили ще набагато більше.
Серед основних пунктів міський голова називає підтримку полтавських виробників, створення щорічно п'яти тисяч робочих місць.
Була дуже цікава думка, вибачте, позавчора.
У транспортному питанні збільшення парку тролейбусів і автобусів на двадцять одиниць, продовження окремих тролейбусних маршрутів, оголошення зупинок у всіх видах громадського транспорту. Щодо галузі Ж К Х – стимулювання створення О С Б Б, створення міського управління чистоти із збільшенням штатної чисельності двірників на сімдесят чотири чоловіка. В соціальному розрізі – збільшення видатків у два рази за програмою «Турбота», реорганізація практично кожного медичного закладу, відкриття п'яти нових дитячих садочків у районах міста, будівництво другого будинку сімейного типу.
Він вчора відвідував храми,
Довірені особи міського голови, які були присутні на заході, назвали свої причини підтримки мера на другий термін.
університет. Я дав згоду бути довіреною особою Андрія Всеволодовича, перш за все тому, що він вміє і не розучився мріяти. Він мріє про той час, коли Полтава стане європейською. Він мріє про той час, коли Полтава стане визнаним у світі університетським містом. Але за цією мрією є ще й конкретні справи, які наближають той час, коли вона стане реальністю.
На сьогоднішній день я єдиний директор на всю Україну, який гордо говорить на зустрічах у Києві, що в нашому місті позашкільна освіта безплатна для дітей міста.
Більша частина зустрічі пройшла в режимі запитання-відповідь. Як підсумок, присутні називають переваги почутої передвиборчої програми «Єдність, добробут, розвиток».
Малый и средний бизнес надо развивать, потому что только благодаря ему можем э, наполнить городской бюджет для того, чтобы решать проблемы, те, которые у нас стоят, и чтобы выполнять ту программу, которую сегодня представил наш мэр.
Програма абсолютно здорова, реалістична, правильна.
Відремонтована вулиця Калініна. Він хоче, щоб всі вулиці в Полтаві були такими. Це дуже сподобалось. Сподобалось також Все, що касається освіти.
Я думаю, що це дуже цікава передвиборча програма і вона реальна. Е, Усі пункти, котрі Андрій Всеволодович перед- прилічив е, для нас, вони усі реальні і вони е, будуть виконані, я впевнений у цьому.